Днями президент Володимир Зеленський заявив про створення нової української далекобійної зброї. За його словами, ця зброя уражає цілі за 700 кілометрів. Про що йде мова, з'ясовує Telegraf UA. Так, раніше авторитетне видання New York Times писало, що Україна розробляє власні моделі БПЛА з дальністю до 1000 кілометрів. За словами експерта інформаційно-консалтингової агенції Defense Express Івана Киричевського, вітчизняні ударні безпілотники за своїми характеристиками кращі за Shahed-131. Це визнавали й самі росіяни. Тобто йдеться про вітчизняні дрони камікадзе, які атакували в ніч на 30 серпня аеродром у російському Пскові. За даними ГУР, було знищено 4 російські літаки Іл-76. Збитки окупантів склали понад 20 мільйонів рублів. Експерти говорять про справжній бум виробництва дронів в Україні. За словами екс-міністра оборони Олексія Резнікова, сьогодні на озброєнні ЗСУ вже понад 20 нових найменувань вітчизняних БПЛА. Кабінет міністрів виділив цього року 40 мільярдів гривень для інвестицій в українських виробників безпілотників. Тож не дивно, що новини про атаки дронів на Росію ми бачимо мало не щодня. Нагадаємо, що перші удари по російських аеродромах стратегічної авіації українські безпілотники нанесли ще в грудні 22-го року. Це були дрони, перероблені з радянських безпілотників Ту-141 «Стриж».